Вітаю, друзі! Давно не з'являвся на каналі, тому що робота і погоди не було на вихідних. Останній раз був на рибі два тижні тому. А зараз вийшов в магазин, думаю, зніму для вас коротке відео. Їду в магазин, в аптеку, мені треба ліки купити для спини, болить спина. І ще заїду в хазяйственний магазин по будівництву. А взагалі планую, планую піти на вихідні, якщо буде погода, на ставок, тому що на цьому ставку хижака нема. А у нас тут є і другий ставочок, там є, кажуть, є щука. Ну і окунець. Попробую половити на блісну, на твістера, але в мене китайські, тому можливо через те, що вони дешеві, то тому не клює риба на них. Але спробую. Давно не робив контенту на каналі. Не забувайте, що я є, зі мною все добре. Скоро будуть нові відео, нова рибалка. Скоро буде зима, буде літ, там теж буде контент. А взагалі в мене все добре. Дякую за увагу.